Bad bitch, this ain't a Beamer, this a big Benz.
Так, діти, увага, будь ласка, я сьогодні вас відпускаю на двадцять хвилин раніше, тому що мене викликає до себе директор, я так розумію, що це з приводу вчорашньої олімпіади. Тому всі завдання записали домашні, всім до побачення і гарного дня.
Все, коняк, мені гайки.
А, мала, е, я думаю, що твоя мама не забула, що через дві години вона має бути тут.
Е, ні, Наталья Володимирівна, не забула.
Все, Аліна, твоя мама мені телефонувала.
Е, е, удачі вам.
Мала, а що ти на мене так дивишся, як вроді би мою маму не викликали?
А я не можу понять, Аліночка, чого це ти така вдруг спокійна?
Мала, ну по-перше, мені за рік буде не так, як тобі, п'ять балів, а десь балів шість. Це по-перше. А по-друге, я вже мамі все розказала, і вона в курсі.
Що? Ти що, Аліна, все розказала?
Ну, все я розказала, як було і чого її викликають.
А вона що?
Нічого, сказала, що так робити не можна.
І все?
М, Ну да, а що, вона должна мене вбити?
Та ну я не знаю. Ну хотя бы покричать, блин.
Моя мама не любить кричать, вона просто провела зі мною бесіду і все, і сказала, що так не можна.
Я в шоке. Вот это, блин, повезло тобі.
Мала, ти завжди так свою маму боїшся, хоча вона в тебе вообще класна, і я ні разу в житті не чула, щоб вона на тебе кричала.
Да, Аліночка, потому що мама на мене не кричить, а як вона каже, е, просто голосно говорить.
Ну так а чого ти тоді боїшся завжди їй признатися?
Потому що, Аліна, у мене дуже багато всяких факапів, блін.
Ну і в итоге вона ж тебе досі не прибила.
Нет, Аліна, цей раз вона точно приб'є, я знаю.
Ну що, мала, ти готова?
До чого готова, Дашенька?
До того, що твоя мама зараз все узнає і тебе приб'є.
Моя мама і так уже все знає.
Що вона знає?
Все вона знає. Я їй вчора е, призналась і все сама розповіла. І вона просто сказала, е, щоб я так більше не робила.
А, мала, ну-ну, понятно. А, кстати, ми з Аліною придумали вже вам помсту.
<laughs> Даша, иди уже, пожалуйста, отсюда со своей помстой.
Улыбайтесь, улыбайтесь, вам недовго залишилось. Подожди, а що це вона мала на увазі?
Ай, Аліна, я що знаю, блін, хай йде в сраку со своей помстой. Чуєш, коняк, а може якось так зробити, е, щоб мама вообще не, не прийшла сьогодні?
Мала, як ти це зробиш?
Не знаю, надо придумать.
Ольга Анатоліївна, добрий день. Добрий день, Наталя Володимирівна. Ну що там е, з вчорашньою олімпіадою? Ой, я даже вам не знаю, з чого начать. Скажу все, як є. Дівчата Мала і Аліна списали на відкритому уроці е, відповіді із штучного інтелекту з чату G P T. Ми з вами цього не побачили, поставили їм гарні оцінки, відправили дівчат на олімпіаду, але дівчата, слава Богу, додумались взяти з собою Дашу та Аліну, які замість них написали олімпіаду. Ось така ситуація. Підождіть секундочку, і це що, ви хочете, виходить, сказати, що ми з вами на відкритому уроці не догледіли, як дві дівчини списували, правильно?
М, правильно. Тобто, перевіряючи завдання, ані ви, ані я не здогадались, що це написали не дівчата, а штучний інтелект? Та, все вірно. Хм. А ну ще раз скажіть, хто, хто замість дівчат написав? Ем, Д- Даша і Аліна. Ага, так, зараз, ага. У Аліни десять за рік буде, а у Даші одинадцять. І ці дівчата сто відсотків самі написали, правильно? А, ну, да, да, вони відмінниці по всім предметам. Угу. Хм. Цікаво, і що ж ви хочете робити з цією ситуацією? Ну, ясне діло, що викликала батьків е, е, дівчат, вони вже ось должні через е, півтори годинки прийти. Підождіть, і що ви їм будете казати цим батькам? Що директор і вчителька не догледіли, як дві дівчинки списували, поставили їм гарні оцінки і ще й відперли на олімпіаду, да? Та ні, я просто хотіла сказати, що вони, ну, що вони списали і запхали дівчат в мусорні пакети і приперли з собою в- в Одесу. Так, Наталя Володимирівна, зачекайте, ми з вами живемо у цивілізованому світі. Зараз епоха штучного інтелекту, і ми маємо це з вами враховувати. Розумієте? Для молодшого покоління штучний інтелект зараз це як повітря. Вони без нього жити вже не зможуть, тому що він вже з'явився в нашому житті і він буде тільки вдосконалюватись. Тому нам з вами треба звикати до цього. І це наша з вами проблема, що ми не побачили того, що дівчата нас обхитрили. Тому що ми старші, ми маємо це все мати на увазі. І що ви хочете тоді сказати? Дівчата проявили неабияку кмітливість, нікому нічого поганого не зробили, і ви хочете їх покарати ще й через те, що ви на Олімпіаду потрапили в итогі ті дівчата, які потрібно? Ну, да, все вірно, так. Е, вибачте, а що, а що ви предлагаєте? Я предлагаю, значить так, Аліні і Даші за рік ви ставите по математиці по дванадцять балів за олімпіади, а Аліні та малої ви додаєте по два бали річних з математики. А, пф, ну, д- добре, добре, Ольга Анатоліївна, хорошо. Все, добре, ви вільні. І більше ми будемо старатись не допускати таких помилок. Е, Добре, да, до, поб- до побачення. До побачення. Ох, повезло цій школі, що я в них директор.
Короче, коняк, я так подумала, що ну його нафіг, я не буду пока додому йти.
Мала, ну ти ж собі хуже робиш. Ну піди додому, розкажи все мамі, щоб вона хоча б знала, до чого будь готовою.
Нет, Алина, нет, все, це даже не обсуждається.
Ну тоді, як хочеш, я тобі предлагала.
Коняк, а ти не хочеш зі мною десь полазити до комендантської?
Нет, не хочу. Мені мама сказала, що сьогодні треба е, поубирати срочно.
Кошмар. Ха! Це ще нормально, Аліна. Коли моя мама дізнається про це все происходящее, то я буду цілий рік, наверное, убирать, блін.
Так, мала, ну все, я тоді пішла, тобі удачі і пока.
Прощай, коняка.
Привіт! Поставте бігом під відео вподобайку. Я хотіла, короче, провести таку штуку приколдесну, е, щоб ми перший раз в житті за мій YouTube я вас попрошу сто процентів поставити вподобайку, і я хочу зробити це відео самим-самим залайканим. От я вас реально прошу, давайте поставимо, каждый поставив вподобайку. І от ми подивимося, скільки нас. От обычно у мене там за два, за три дня сім, вісім, шість тисяч вподобайок. А давайте поставимо максимально багато і подивимося, скільки це, мені самой дуже інтересно. А ще в коментарях напишіть, будь ласка, блін, я вже й забула, що со мною происходит з цими вподобайками. Напишіть у коментарях, що ви, блін, робили на моєму місці. Хм, Я десь затеряюсь.
Так, я вспіваю чи ні? Подожди, а мені на два чи на три? Ёлки-палки, га, потом ще удивляюсь, у кого мала со своєю пам'ятю це вдалась.
Блін, що за ветка тупорила? Мама, чого вона мені вже, блін, дзвонить? Та ну, блін, я не буду брати, все. Я сказала.
Та що вона вічно на беззвучному, ця мала, га? А, це може ще урок іде, господі. Ну, поїду на два, чи що мені робить?
О, чутенько. Тут перечекаю, блін. Фу. Що вона так воня? Боже, що ти, блін, лякаєш? Понятно. Короче, хочешь ты чи не хочешь, а я тут этот потусую с тобой до вечера. Если что, чтоб ты мене, блин, до мене даже не подходила, понятно? У мене в сумці э, перцовий балончик, кастет і дві пулі. Пістолета нема, но я їх і так тобі засажу, если що. Вот так от. Боже, та що таке? У мене сьогодні день переляка, блін, треба буде яйцями викатувати. Мама, блін, підождеш.
Та що такое, га? Господи, хоть би там нічого не случилось. А ну, Аліна, де там ця Аліна? Ого, блін, походу началось. Ага, а що, а що я їй скажу? Короче, все, я нічого не чую, у мене робить пилісос. Ой, ще одна, господи. Ну це ж по-любому десь вдвоєм уже лазять. А вдруг щось случилось, а? Кому ще можна позвонить? О, Даша, точно.
Алло. Алло, Даша, привіт, це мама малой. Добрий день. Даш, чуєш, а я щось е, не можу малой дозвонитися. І Аліні вже дзвонила, щось вони трубку не беруть. Мала вже пішла додому, чи, може, ти знаєш, де вона, що вона? А, ну, блін. Я знаю, де мала. Де вона, Даша? Ну скажи мені, потому що мені в школу зараз надо йти, Наталя Володимирівна визвала. Я не помню, на два чи на три, а ця трубку не бере. Ну, тут така ситуація. Сейчас, секунду, я отойду і скажу.
Конячья морда, блин, злякала. Алло, да, коняк.
Алло, мала, мама твоя телефонувала.
Да? І що вона хотіла?
Я не знаю, я трубку не взяла.
А чого ти не взяла, блин, ти дура?
А що я должна була казати? Я вообще могла не почуть, бо я пылесосила.
Блин, ладно, хорошо.
А ти вообще де?
Та не знаю, на якой-то, блин, заброшке якусь алкашку охраняю.
Понятно, короче. Ну все, хорошо, давай, потому что я убираю, і якщо твоя мама буде ще раз звонить, я не буду брать трубку.
Угу, хорошо, давай.
Задрала. Ай, боже, це ж надо ж сюди запертись. Де вони? Я тут. Е, Добрий день. Боже, добрий день, Даша, що ти тут робиш в цих чагарниках? Ти що, кліщів хочеш насобирати на себе, чи що? Так це не я сюди зайшла, це мала. Боже, оце вам немає що робити, шляться оце тут непонятно де після школи, га? Де вона? Он, бачите, стоїть заброшка. Яка брошка? Та не брошка, заброшка. Будинок, воно заброшений стоїть. А, ну бачу. Ну от вона там. Господи, а що вона там робить? Я не знаю, вона там з подружкою. З ким, з Аліною чи що? Ні, там інша. Ну пошли. А, та ні, ви йдіть, а, а я тут вас почекаю, там, там дуже воняє. Ну як хочеш, от гімно мале, гля. Боже, оце щас репехів начіпляю на кросовки нові. Ну що, мала, це тільки початок нашої помсти.
Я, короче, решила, що я до вечора не буду додому появляться і вообще от мами трубку брать не буду. Хай її трошечки попусте, і потім я додому появлюсь, вона мене буде рада даже бачить.
Мала!
Ма, що ти тут робиш?
Це ти що тут робиш? Я тобі дзвоню, дзвоню, ти якого ти чорта трубку не береш?
А, да? Е, ти мені дзвонила? А я просто на беззвучном.
Що ти тут робиш? Чого ти додому не йдеш?
Е, я... А, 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 а як ти узнала, що я вообще тут?
Трубку, потому що мала, надо брать. Я тобі дзвоню, ти не береш. Аліні твоїй дзвоню, тоже ноль реакції. Кому мені дзвонить? Позвонила Даші. Слава Богу, що дитина хоч при умі та сказала, де ви.
Даша?
Що ти тут робиш? Я тебе спрашую. Фу, як воняє.
Та ма, я тут этот, нам по, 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 приро, по природі нам задали, е, я тут е, всякі эти в- весняні, весняні листочки збираю.
Господи Боже. Листочки тобі що, по дорогі додому листочків мало? Чи дома воно в огороді мало листочків мала? Я не можу понять, що таке, що ти тут шляєшся по цим чагарникам, по цьому ванізму, ще й непонятно воно, хто тут.
Та чого непонятно? Це это, э, Валька вроде.
Сралька, быстро в машину сіла.
Ма, та ні, я піду пішки додому лучше.
Я сказала, быстро сіла в машину.
Хорошо.
Получиш ти ще в мене.
Угу.
Як воно сюди залізло? Господи. Наталя Володимирівна, добрий день, можна? Так, так, добрий день. Е, Проходьте, будь ласка, я вас чекала. Мала з нами посидить, якщо можна, бо йшло додому, десь там тинялося, я її подобрала по дорозі, то хай лучше со мною буде, хорошо? Та без питань, будь ласка, да, сідайте. Заходь давай. Ой, Наталя Володимирівна, ну що, що ви мені хотіли сказати, чим порадувати? Так, ну, по-перше, я вам хотіла сказати, що мала на минулий урок не вивчила великий вірш, який я їм задавала вивчити.
А що, мама, як вроді це для тебе новина? А Я ж ти ж, е, е, я, я ж тоді до цієї, до математики готувалась, між прочим, того й не вивчила. У мене ж не п'ятдесят три башки.
Ну, да, це я, це я знаю, вона готувалась до математики, написала ж, вона ж мені розказувала, що на дванадцять е, контрольну. М, тільки вона ж, мабуть, не все вам розповіла.
А, Наталья Володимирівна, а все інше, <laughs> якщо чесно, то вже не важливо. Мам, ну що, поїхали?
А, підождіть, до речі, я вам забула сказати, ви ще не здали мені е, триста гривень. На останній дзвоник ми збираємо, ми будемо купляти букети всім вчителям, і потрібно з кожного триста гривень. Дайте, будь ласка. А, да, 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 добре, звісно. А я вам прямо зараз усе в фонд класу закину. Ось онлайн. Раз, два, три і все. Так, так, звичайно, добре, дякую вам велике. Так, ну і третя найголовніша новина, яку я вам хотіла сказати. Угу. Я хотіла вас порадувати. У малої е, з математики вперше буде вісім за рік. Що, серйозно? Так, взагалі-то в неї виходило п'ять балів. Я їй хотіла трошки натягнути на шість, але ми так порадилися із директором, і через те, що мала написала контрольну на відкритому уроці на дванадцять, е, ми вирішили додати їй два заохочувальних бали за півріччя, та за рік тому в неї виходить вісім балів. Боже, <laughs> ну це ж надо, га, хоч якась гарна новина мені за сьогодні, за цілий день. Та за який там день? За останню неділю. Я прям чувствувала, що ви мені от щось хороше хочете сказати. Ну, я дуже рада, що в мене вийшло підняти вам настрій. Ну, це, в принципі, да, це все, що я вам хотіла за сьогодні сказати. Боже, дякую вам, Наталя Володимирівна. Чесно, за такими б новинами я б кожен день би до вас сюди в школу заїжджала. А, ну та це вже буде залежати від вашої малої. Молодець, мала, бачиш як. Постаралась. Все, дякую вам, Наталя Володимирівна. До побачення. Так, все, до побачення, на все добре.
До побачення.
До побачення.
Мала, мабуть, в шоці. Та я теж.
Сейчас, мам! Коняк, а твоя мама була в школі.
Тобі що, теж восемь?
Прикинь, коняк, да! І тобі теж, чи що?
Да, я в шокі. А як так?
Я не знаю.
Мала, ти йдеш?
Э, да, мам, э, все, я йду. Коняк, потом наберу, давай.
Ага, давай.
Що це за магія?